Росіяни атакували ракетами і безпілотниками енергетичну інфраструктуру не лише Києва та області, а ще 4 регіонів. Під ударом були об'єкти в Чернігівській, Сумській, Полтавській і Харківській областях. Енергетики працюють над заживленням знеструмлених районів. Четверо поранених через ворога на Донеччині, троє з них в Олександрівці, яку атакували російські дрони. В селищі зруйновано будинки, котельні і автівки. Є поранений і в Билбасівці, а у Слов'янську потрощено 14 будинків, заклад освіти, гуртожиток і автівки. На Дніпропетровщині оборонці неба знищили 12 БПЛА, але пошкоджений об'єкт інфраструктури у Дніпровському районі. А в Павлоградському ворог травмував літню жінку і понівечив 6 будинків, газогін та ЛЕП. Двоє людей постраждали на Чернігівщині. Окупанти вдарили безпілотником по цивільній автівці у Семенівці, а молніями пошкодили житлові будинки. Через приліт герані у Чернігівському районі виникла пожежа. Внаслідок ранкового обстрілу поранений комунальник у Херсоні, а напередодні у лікарні помер водій атакованого дроном авто. Медики борються за життя його тяжко пораненої пасажирки. Ще одну жінку ушпиталили у Херсоні і двох місцевих у Бериславі. Через російський обстріл Харківщини у селі Шестакове загинув чоловік, двох жінок поранено. Ще один чоловік загинув у селі Караїчне. Є руйнування будівель у Харкові та Чугуївському районі.